Так починається третя велоекскурсія з води. Чим багате Полісся, дубами і водами. Поки що. Це Суворівська криничка.
Вона Суворівська.
200-річна Суворівська криничка. З дуже чистою, кстати, водою, без всяких домішок і запахів. Хоча фактично, по суті, болото навкруги. Чорна береза, одна з чотирьох в області. Ну і не вже три, ще стоїть. Червона книга України. Іноземна гостя у нас з Канади, з Штатів. Росте в мокрих місцях. Коренева система в неї дуже така потужна. Її садять біля річок. Недавно було 4 вікових тополі. Пам'ятка природи, одні з найстаріших в Україні тополь. Найстаріша на Львівщині. У мене вдома гілочка з неї, китиця їй 600 років. Тут була панський маєток, його, як завжди, в 18-му році з більшовиками спалили. Стебниця походить від, власне, прізвища генерала Стебницького, який не багато не мало був головним геодезістом в царській Росії. Він тут і народився в сусідньому селі. Демаркаційну лінію вперше він, власне, і провів. Він був таким відомим, він був астрономом, математиком, у нього купа наукових праць, тобто він вчений був такий серйозний, не просто ходив там щось міряв триангулятом. І ось тут були його маєтки, тут йому цар наділив цих маєтків різних. І це все, що залишилось від маєтку. Стебниця називається від його Ієронім Стебницький, генерал, геодезіст, вчений, все таке. Було того року ще 4, вже 3. Верби заповідні. Тут навіть ще того року був знак пам'ятний охоронний. І йому зробили ноги. Тут стояв знак. Пам'ятка природи, вікові верби. Ось ця алея, яку висадили дві пані між собою, вони постійно сперечалися за кордони своєї волості. І тут дуже грубезні, товстезні, гарні алеї. Буквально верби, їх буквально пару штук залишилось в цих Рижанах, яке було волосним містечком Але коли поляки прийшли, вони ополячили власників рижан литовських магнатів Сапеги. Вони піддалися поляченню, окатоличилися. І вони вирішили, що тут їм не дуже добре. Вони знайшли в Хорошкові, який Горошків Володарськ-Волинський, знайшли гарне підвищення, там, де давнє городище стояло, давній замок Горошківський стояв, вони на ньому туди перенесли свою резиденцію. Зараз ми пробираємося до пам'ятки до християнського періоду курган Хорошкові, колишній Володарськ-Волинський. Ось цей курган до християнського періоду. Брила з петрогліфами до християнської пори. Ось ми зараз до неї підберемося. Ось ці штуки вигризані.
Люди викопали череп, ноги вот эти, и опять теща засипала землею, положила хліб, соль, і більше ми тут нічого не робили.
Хтось лежить тут, да?
Да.
Ну так, да, бо це курган поховальний, тут поховано багато людей певної культури якоїсь.
Да, а тут той камінь був, стояв.
А він лежить догори хрестом, там, де малюнки були, там були вирізблені, розумієте, петрогліфи.
То там вирізано, на этом нічого не було.
А там немає на тому вирізблено.
Є.
Є?
Як це?
А
А, з цього боку.
Де? А, оце? А, да, Паша, дивись, ось воно.
Є, да?
Можна ми пообриваємо це, да?
Що не можна.
Це бур'ян.
Тут зафіксовані рештки городища літописного, якому тисячі років. З одного боку. Але з іншого боку, тут на цьому місці проводились розкопки цього городища, і не було знайдено матеріалу, який би підтверджував, що це давньоруське, тобто тисячолітнє городище, не було знайдено. Але місцеві краєзнавці пишуть, що це городище літописне, згадується, князь якийсь там Олег Окаянний переходив тут в брід через Іршу, і тут, значить, поставив городище щось таке. Ну, факт в тому, що тут був замок. В 1500 році він належав Житомирському замку, був приписаний. А Кутузов жив біля цього замку, а замок стояв дуже-дуже довго. Маєток згорів в 30-х роках, дуже-дуже довго горів.
Замок тоже был деревянный.
А дерева, да, звичайно, на всі замки абсолютно на Житомирщині. Радомишльський замок був дерев'яний, і Житомирський замок був дерев'яний, кліті були з землею обкладені. Ці дуби пішли під час війни, їх зрубали той мост через Іршу.
Радянські військові підірвали, а німці зайшли і позрубали дуби і ремонтували з вікових дубів мост. Але потім після війни і наші невігласи весь цей парк порубали. Тут було дуже багато вікових дерев, залишилось буквально пару штук. От. А це вали. Оце прорізь, це вали, оборонні вали колишнього замку. Тобто тут був замок на цьому місці. Виїзд з Кутузівського парку через колишні оборонні вали, де стояв замок. Трубецькі були власниками Горошкова. Взагалі тут був їхній родинний склеп, але наші усердні комсомольці
Зломане вообще пам'ять.
зрівняли його з землею. Мужньо проїжджають акацієвий шлях, весь всіяний мінами злобних акацій. Дворище, залишки панського маєтку. Боже, боже. Це ще невідомо, хто тут здичавів, грушка чи ми.
Да.
Старовинне чеське кладовище чеської колонії в селі Старосільці.
Потом допишем и его манжетка Катерина. Умерла дне 24 за 18. Да, 90 24 года.
Домой, Роса, домой, ближе, домой. Эй, я сзади не хочу.
Пан Вікторе, як вам не стидно? То конопля, то самоєд. Не можете чесно 100 кілометрів проїхати?